У вашій увазі, друзі, я представляю снайперський комплекс від бренду Army Tactical Custom. Це гвинтівка, яка виготовляється вручну. Кожна її деталь перевіряється руками, виготовляється руками і допрацьовується. Вона, безумовно, це Мерседес Італії, який працює у наших снайперів військових. І зі мною Марк, професійний військовий, який відкоментує її вагу, перші такі враження від тримання її в руках.
Враження чисто снайперский болтовик, длинная рука. Я думаю, что с такой можно уже километра и на два замахнуться. Калибр, ну, это крупнокалиберная винтовка. Поскольку болтовик, будет обеспечена точность дальнего выстрела, в комплекте идет баллистический вычислитель, тепловизионный прицел, то есть всепогодная винтовка, ну, естественно, это чистый снайпер, то есть вышли на позицию, ну и работаем.
Чи потрібна до цього комплексу друга людина?
Друга людина, потрібен будет помощник, потому как, ну, один снайпер не сможет произвести, даже с учетом этого прицела, все равно нужен второй человек, помощник. Ну и как бы масса винтовки сама, винтовка тяжелая, как и положено. Поэтому выход на позицию одному, ну, наверное, будет сложно. Вдвоем, да.
В комплекті 5 магазинів, сошки, нестандартний такий анатомічний приклад. Ну і калібр 338 – це вже більше, ніж слова. Це крупне зерно, яке летить навіть 2,9 кілометрів. Але точна відстань і точна робота можлива до 2 кілометрів. Нашим військовим така бубочка потрібна?
Более чем. Более чем. Нужно и много.
Ну, що вам хочу сказати, що вона, мабуть, вагою більше 15 кілограмів. Це так, по відчуттям, але справді 15, майже 15. І довжина кейсу <laughs> така, як мій зріст. Тому в руках з нею не вдасться вам попрацювати. Тут потрібно тільки розкладати спеціальне обладнання, сошки, ви бачите, який приклад, і налаштовуватися на те, що ви будете або сидіти, або лежати. Ось. Ну і відповідно, коли сюди додасться оптичний приціл або тепловізійний приціл, вона стане ще важче на 800 або на 900 грамів. Тому переважно таким комплексом користуються дві людини і переносять дві людини, і одна допомагає дивитися, повністю враховувати відстань, а друга людина в роботі якраз прицілюється і робить постріл, коли все до цього готово.
Побачити точно ціль за 2, за 1,5 кілометри дає можливість тільки точна оптика. Тому важливо обирати ту оптику, яка витримає таку віддачу і не розсипеться. Що калібр великий, 3,38 Лапуа. І навантаження на гвинтівку також велике. Ви можете візуально побачити, наскільки товстий ствол. І ресурс тут вже зовсім буде інший. Раджу до використання до цього комплексу тепловізійний приціл Defender, який може витримати таку віддачу і покаже точну і відстань, і буде працювати вдень і вночі за умови ось в парі з такою красунею родом з Італії. Сошки, всі налаштунки і найближчий огляд, як саме вона себе веде в роботі, на YouTube-каналі Yashkina.
Шикарная булочка 6,5. Можно использовать и как снайперку, и на штурм тоже, в принципе, пойдет. Легкое, прикладистое итальянское качество. Сделано для людей.
І для перемоги, і для того, щоб наші військові працювали. 5 магазинів в комплекті, кейс, сошки і гвинтівочка якісна. Вона виготовлена вручну італійськими майстрами. Вже в наявності в нашій мережі. Запрошую тебе полюбуватися, потримати, ну і подивитися найближчим часом обзор на YouTube.
По ощущениям, ну, до 3 килограммов весом. Она очень легкая, сбалансированная, очень удобно держать. Ну, реально ложится. Вот ложится в плечо, ложится, прикладистость, удобство. С ней просто, ну, получаешь удовольствие от того, что она в руках. Так, это у нас Arma Tactical Custom, итальянское качество для наших ЗСУ.
Нарізна булочка по законам України про булочки, про єдиний реєстр булок з 25 років може оформити як військовий, так і цивільний. Неважливо від калібру. Тут калібр 6,5 Крідмор, тому прошу звертатися за допомогою паперів, за консультацією. І кожен глядач, хто хоче отримати консультацію, ви першу консультацію отримаєте подарункову. Якщо ти хочеш більше інформації, просто пиши в коментарях: "Я хочу більше інформації про булочку Army Tactical Custom".